Ерефія з нагоди річниці свого вторгнення в Україну готується до повторного наступу.
Вы не могли бы их попросить, чтобы они свои трупы забирали?
Таку думку висловив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, про це свідчать одразу кілька маркерів. Одним з них є активізація заступника глави адміністрації Путіна, такого собі Козака. Людина на прізвище Козак, земля наша народжує не тільки героїв, але й покидьків. Зараз активізувався. Він проводить зустрічі з діячами з Європи, щоб примусити нас до підписання певних мирних угод а-ля Мінськ-3. Звичайно, ми на це не підемо, зазначив Данілов. Він також розповів, що в лютому, якраз 23-24 числа, у Нью-Йорку буде проходити Мюнхенська безпекова конференція. Також і Червоний Хрест став жваво цікавитись, чим же українські збройні сили вбивають росіян. Водночас секретар РНБО наголосив, що Україна готова до будь-яких сценаріїв. Навіть більше, він підтвердив і заяву очільника головного управління розвідки генерала Буданова про потужний наступ українських військ. Він, як розвідник, дав інтригу. Де це буде, в якій точці воно буде починатись, давайте ми подивимось пізніше. Але це буде неодмінно, це буде цікаво. Наш ворог не чекатиме. Ми цих щурів будемо ганяти по усій лінії фронту, а тих, хто втече, будемо ганяти до кінця їхніх днів по усій планеті. І ніде вони від нас не сховаються, підсумував Данілов.
Вважаєте, якою має бути міжнародна допомога в наступному році, в 23-му, і чого нам очікувати, зокрема, від ось зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбудеться вже найближчим часом? Кулеба каже, що гарні звістки маємо отримати звідти.
Ви знаєте, судячи з того, що відбувається останніми тижнями, навіть днями, судячи з того, що нам все ж таки передали систему «Петріот», досить складну систему, технологічно складну систему, і це означає, що нам все більше довіряють. І ця система ж працює не як окремий якийсь дивізіон з ракетами, це вбудована в супутникову систему НАТО, система протиповітряної оборони, вбудована в систему обміну даними між іншими країнами НАТО. Вчора нам передали, оголосили про передачу цих колісних танків Франція, це вже наступальна зброя. Є інформація, що нам Сполучені Штати все ж таки нададуть Бредлі М2 БМП, це також важливий крок. Це все, власне, вказує на те, що більш від такої реактивної позиції наші партнери переходять до проактивної і до того, що Україна має йти швидше і перемагати саме в контрнаступах.
Я нагадаю, що 22-й рік був більше такий, знаєте, з нашими партнерами, на жаль, реактивний, тому що ми, звісно, що з першого дня надавали наші запити на те, що нам необхідно, і серед тих запитів були і «Петріоти», були і літаки, були і танки, але нам надавали те, що нам було необхідно для того, щоб стримувати Російську Федерацію на тому чи іншому етапі.
Угу.
Зараз, розуміючи, що Російська Федерація перейшла, умовно кажучи, до третьої фази. Перша була блицкриг, який їм не вдався, друга фаза була тотального шантажу через від зернової блокади до фактично ракетного терору, щоб нас всадити за стіл переговорів і закінчити війну на їхніх умовах. Це їм не вдалося. Зараз вони перейшли до третьої фази, це така війна на виснаження, у кого більше ресурсів. Це розуміють наші партнери, і наші партнери саме тому починають нам надавати вже наступальну зброю для того, щоб ми проводили швидкі контратаки і, ну, власне, закінчували цю війну нашою перемогою.
Угу. Так, зрештою, ви розділяєте позиції нашого військового керівництва і, ну, військових оглядачів, так, про те, що Росія готується до повноцінного наступу, на яких напрямках він буде відбуватися, ми не знаємо, але розвідники наші говорять, що це схід і північ. Які у вас думки з цього приводу і коли це може статися? Чи є потужності, власне, у Російської Федерації для того, щоб повноцінно знову йти на територію України?
Ну, власне, є досить конкретні сигнали того, що відбувається, що вони готуються до таких наступів. Це виходить з тієї логіки, про яку я казав, що вони перейшли в третю фазу війни на виснаження. Звісно, що найбільшим їхнім ресурсом залишається сьогодні особовий склад, людський ресурс, тому що виснаження по озброєнню є не тільки там у нашої сторони, а й у російської сторони. І там є вже певний голод у снарядах, там є певні проблеми з бронетехнікою, якої ми попалили дуже багато, і вони починають розконсервовувати там, ну вже давно не починають, продовжують розконсервовувати там Т-62, 64.
Угу.
Тому, власне, окрім того, щоб набрати сотні тисяч нових мобілізованих, їх ще потрібно ж чимось озброїти, на щось посадити, на якусь бронетехніку, не вчити чомусь, ну і плюс мати якийсь моральний дух, якого не мають, в принципі, російські війська. Тому єдине, що в них залишається, це просто закидати нас гарматним м'ясом, і я думаю, що це таки станеться, тому вони зараз будуть проводити другу хвилю мобілізації. Вони зараз...
А як ви вважаєте, пане Єгоре, це буде відкрита хвиля, чи Путін не наважиться інформаційно вийти на люди і сказати: так, друзі, збираємось, значить, завтра вдягаємо військову форму і йдемо вбивати українців? Чи це буде така прихована, така як зараз, мобілізація, але, можливо, більш потужна?
Я думаю, що знову ж таки, судячи з того, як змінюється їхня риторика, а риторика їхня вже говорить про те, що або ми переможемо, або нас не стане, то вони зараз, знаєте, я думаю, що буде історія, там, умовно кажучи, Другої світової, «вставай, страна огромная, вставай на смертный бой». Тому вони будуть це подавати якраз таки як священну якусь війну не з Україною, а з країнами НАТО, з страшним Заходом, з тим, що проти них воюють тут, там, я не знаю, Сполучені Штати чи, я не знаю, Британія і так далі. Вони так будуть продавати. І що якщо вони...
Ну да, із серії «Ми воюємо з НАТО, тому хочемо захопити Бахмут».
Да, власне, <laughs> таким чином вони будуть продавати це своїм, я навіть не скажу, що виборцям, там же ж ніхто не вибирає, своєму власному народу. І він буде вірити, і він буде йти, на жаль. Тому тут не буде там якісь прихованої мобілізації. Тут буде відкрита мобілізація з меседжем те, що або ми, або вони.
А якщо кордони закриють, як то говорили 5 січня, все одно не буде ж ніякого спротиву, правда?
Я б на спротив взагалі не розраховував, тому що, на жаль, будуть терпіти. Росіяни будуть терпіти дуже довго. Я думаю, що може бути такий злам всередині еліт, але проте, знаєте, зараз ми бачимо протистояння Пригожина з Кадировим проти там Шойгу з Суровікіним. І це протистояння, воно спирається на недостатню агресивність.
Угу.
Тобто Пригожин з Кадировим звинувачують, умовно кажучи, Шойгу в тому, що вони не роблять всього, що необхідно для того, щоб переламати хід війни. Тобто тут може бути, я думаю, що внутрішній бунт, скоріш за все, між умовними там яструбами і умовними голубами. Ну, там я не назвав, що це голуби миру якісь, але тим не менш, щоб тут є невдоволеність ура-патріотів. І ось тут може бути бунт, що недостатньо дотискаємо ми Україну, що ж ми, а русские мундиры не могут, что ли, командиры чужие оборвать штыки, да, там, як у Лермонтова. Тому тут вони ось на це будуть спирати.
Угу.
І тут бунт буде скоріше не тому, що у нас гинуть, а тому, що а що ж ми не робимо? Ми ж велика така держава, яка у страху тримала нібито весь світ. А зараз нас не бояться, а зараз ми в Україні не можемо нічого зробити. Ось такий може бути, але через втрати у війні, на жаль, я не бачу, щоб якось піднялась російський народ через це.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.